Ми продовжуємо наш ранковий телемарафон, і сьогодні, сьогодні і в нас в етері наступна наша гостя. Порушуємо дуже важливу, серйозну тему, тему про військових, які самовільно залишили частини. І є рішення в цьому питанні, тому ми запросили сьогодні Ольгу Зелінську, вона адвокатка, волонтерка. Тому сьогодні і День волонтера, ми трошечки про це поговоримо. Я вас вітаю в нашій студії. А, чому ми торкнулися цього питання?
Вітаю я вас.
По-перше, це дуже важливо і знати, і розуміти. Можливо, хтось не чув, хтось не знає, як вийти з певної ситуації, але тим не менш, що двадцять дев'ятого листопада поточного року набрав чинності Закон України про внесення зміни до глави дванадцятої «Прикінцеві положення» Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану окремим категоріям військовослужбовців. Ці зміни, вони дають можливість повернутися тим військовослужбовцям, які самостійно залишили частину чи вчинили дезертирство. Зараз, будь ласка, трошечки, що таке самовільно, в чому різниця самовільно залишена від дезертирства. І ну, розкажіть про застосування цих змін на практиці, як повинні діяти військові в такому випадку.
Ну, в першу чергу хотіла би подякувати за запрошення і за те, що піднімаєте такі важливі теми, тому що дійсно військовослужбовці, які вчинили С З Ч, так сказати, це абревіатура від самовільне залишення військової частини, а також дезертирство. В чому різниця? Самовільне залишення військової частини це передбачає певний проміжок часу, через який військовослужбовець збирається повернутися до військової служби.
Який це проміжок? День, два, три, місяць?
А, ні, не визначено, чинним законодавством чітко не визначено, але визначено намір, що він збирається повернути.
Ага. Угу.
Тобто він залишає частину на короткий проміжок часу, а потім в нього є намір повернутися. А дезертирство – це коли взагалі без наміру повернутися в військову частину.
Угу.
Тому в нас, на жаль, дуже багато військовослужбовців, які через певні обставини, об'єктивні чи необ'єктивні, це є кримінально-карним діянням, вчинили так звані злочин, С З Ч чи дезертирство. За це передбачено дуже серйозне покарання, лише реальне позбавлення волі від п'яти до десяти років. І е, наразі підписання цього закону і вступ його в силу з двадцять дев'ятого листопада дає можливість такій категорії військовослужбовців, які бажають повернутися на службу, е, зробити це для себе, скажімо так, без кримінальної відповідальності. Тобто Як це буде відбуватися? Насправді, ще більше як півроку тому в нас вступив в дію закон, яким було внесено зміни до Кримінального кодексу України, саме частини п'ятої статті чотириста першої, які також звільняли військовослужбовців від кримінальної відповідальності, які мали намір повернутися до військових частин. Але це дуже довга процедура. Ну як довга? Тому що більшість, дуже багато справ в Україні заведено, внесено відомості в Є Р Д Р для того, щоб військовослужбовця спочатку звільнити, пройти цей механізм, це робить лише суд. До цього моменту це робив лише суд. Як це відбувалося? Військовослужбовець звертається до Державного бюро розслідувань, в якому розслідується його кримінальне провадження, і Державне бюро розслідування звертається з клопотанням, прокурор, дане клопотання переадресовує прокурору, і прокурор уже звертається з ним до судді для того, щоб звільнили військовослужбовця від кримінальної відповідальності. З таким же клопотанням міг і особисто військовослужбовець звернутися, але при умові, якщо вже його кримінальне провадження перебуває в провадженні суду, а не на досудовому слідству. А ви ж розумієте, з урахуванням загрузки наших судів, з урахуванням загрузки прокурорів, слідчих Д Б Р, в яких просто тисячі справ, це розтягувалося на такі довгі-довгі проміжки часу. І поки було рішення суду про звільнення, яким передбачало, що протягом сімдесяти двох годин військовослужбовець повертається до військової частини, і тоді його звільняють від кримінальної відповідальності, проходило великий проміжок часу, і за цей час військовослужбовці не мали можливості фізично повернутися до виконання своїх обов'язків, тому що при умови порушення кримінального провадження за цими статтями в тій частині, з якої вони пішли, там їх не, ніхто зі списків військової частини не вираховує. Тобто їм просто припиняється служба. І тому вони не могли перейти до іншої частини, щоб їх продовжили там їм службу. І це було таким, ну, своєрідним колапсом. А наразі цей закон дає можливість до того, як суд розгляне їхні питання, тому що все-таки їх буде все одно суд звільняти. Але з двадцять дев'ятого листопада вони мають право прийти до В С П, Військова служба правопорядку, або до військової частини, в якій вони бажають продовжувати службу. Дуже важливим, вони не можуть повернутися до своєї військової частини з внесенням цих змін. Вони повертаються до іншої військової частини, яка, командир якої е, надає згоду на те, щоб такий військовослужбовець в його частині продовжував цю військову службу. І коли вони повертаються, командир військової частини зобов'язаний не пізніше, ніж через сорок дві години поновити такого військовослужбовця на військовій службі із забезпеченням його продовольчого забезпечення, грошового забезпечення, соціальних пільг і так далі. Тобто військовослужбовець вже не чекає, поки там буде рішення суду, а вже протягом сорока восьми годин його поновлюють. А в той же час командир військової частини повідомляє, це його обов'язок, про військову, військову службу правопорядку або правоохоронні органи, в яких є це кримінальне провадження, про те, що такий військовослужбовець уже перебуває на, у нього на службі. Тому даний закон дає можливість дійсно повернутися тим військовослужбовцям, які бажають без будь-яких для них негативних наслідків, тому що в подальшому все ж таки по ним все одно буде закрите кримінальне провадження. Тобто це не виправдання військовослужбовця, це закриття, це дві дуже важливі речі. Тобто, але в них не буде кримінальної відповідальності, не буде судимості, і вони зможуть продовжувати службу з нарахуванням всіх соціальних пільг, гарантій, грошового забезпечення і так далі.
Є по факту на практиці, хто повернувся таким чином і
А дуже багато. От справа в тому, що а, це, це, ці зміни ще передбачають, що такі військовослужбовці повинні повернутися до першого січня поточного року, звісно, щоб у них не було кримінальної відповідальності, то до першого січня поточного року.
продовжив свою службу? А, тобто ще й термін. А, тобто це на коротко, на короткий строк.
Так, тому що, дивіться, поясню чому. Тому що коли запрацював той механізм, про який я вам розповідала, що ще там більш як півроку тому звільнення і так далі, да, через суд, що почало відбуватися? Військовослужбовці, які знаходяться на військовій службі, скажімо так, в дуже складних умовах, про які ми з вами навіть і не, не здогадуємося, да? І е, за розпачем вони не знають, що робити, і вони йшли в С З Ч. Да? Вони йшли в С З Ч, розуміючи про те, що вони там підуть, якщо їхні питання ніхто там не збирається вирішувати, про те, що вони підуть місяць, два, три, там, ну, скажімо так, відпочинуть, погуляють трішечки, сім'ями своїми побудуть, а потім прийдуть просто і заявлять про те, що вони хочуть повернутися до служби, і в даному випадку їх звільнять від кримінальної відповідальності, і вони поверталися. І ви ж розумієте, якщо військовослужбовець розуміє, що в нього є такий механізм в будь-який момент, то це відбувається колапс. Тому що, ну, уявіть собі, от в один, в один момент так всі от військовослужбовці зірвуться, то зрозуміло, що країна паде. Тому От і було прийнято е, да, певні запобіжники такі, да, щоб це не було, щоб от коли я хочу, тоді я пішов, погуляв, повернувся і так далі.
Ну, такі певні чинники регулювання цієї ситуації. Угу.
Тобто от зараз оцей закон, яким внесені зміни в ці прикінцеві положення, е, він дає можливість їм без будь-яких наслідків і з поновленням грошового забезпечення повернутися до першого січня. І це стосується тих військовослужбовців, які вчинили С З Ч чи дезертирство до двадцять дев'ятого листопада. Тобто, якщо ті, що вже після двадцять дев'ятого, на них цей закон вже, ці зміни не розповсюджуються.
Угу.
Вони вже притягаються до кримінальної відповідальності на загальних підставах.
До кримінальної відповідальності.
Так.
А, ну, дуже важке питання, ви так все пояснили, все тобі
Важке.
Так.
зрозуміло. Ну, це дійсно юридичний аспект.
Ну, я просто теж е- м- дещо чув про, про ці е- події, назвемо це так, і є військовий.
Угу.
Я знаю, що, окрім цього, велика кількість бригад, наприклад, там сорок сьома, вона теж запроваджує свій механізм з того, що якщо е, ну, ви привели голову до ладу, ви готові повертатися, вернути країну, то е, за рахунок рекрутингового центру сорок сьомої бригади ви дуже швидко можете поновитися в нашій бригаді, е, в бригаді відомій, де піклуються про військових, де піклуються про те, про їхнє життя, про їхні забезпечення технічними засобами оборони та наступу.
Так, так.
Тому мені от зараз я слухаю, набагато це стало зрозуміліше іще.
Так, і, до речі, це дуже таки корисні зміни, тому що до мене звертаються більшість військовослужбовців, які хочуть перевестись з однієї частини в іншу.
Угу.
І справа в тому, що ну, навіть говорять, що Ольга Сергіївна, от за рахунок того, що нас просто там чекають в іншій частині, а тут не відпускають, от я не знаю, я, мабуть, піду в С З Ч, а потім я просто повернусь до іншої частини. І, і так, і так насправді так хлопці робили, тому що ну просто дійсно там те командування їх не відпускає, і в них не було фізичної можливості, юридично, фізичної можливості перевестись. І вони дійсно так робили, вони вчиняли С З Ч, і це давало їм можливість потім повернутися до інших військових частин. І зараз, якщо військовослужбовці попадають до В С П, які вчинили дезертирство чи, чи С З Ч, я вам скажу, там уже, там уже знаходяться а, ці рекрути з певних військових частин, і вони вже стоять і пропонують їм е, вирішення цього питання, щоб вони зацікавлені, щоб вони приходили саме до них.
Я от хотіла поставити питання, це ж треба домовитися з командиром іншої частини, це ж не так просто.
Ну от вони, вони вже, вони вже там, кожен стоїть, себе рекламує, от ми там така гарна час, от давайте ви до нас, а ми до вас. І вже військовослужбовця, в нього вже є можливість обирати військову частину. У мене навіть на практиці, от те, що по-свіжому, до двадцять дев'ятого листопада військовослужбовець, він там зовсім молоденький, двадцять три роки, контрактник, пішов був в С З Ч, по об'єктивним причинам, і потім вирішив повернутися, прийшов в В С П, йому запропонували в певну бригаду повернутися.
Угу.
От його повезли, туди забрали, але от таких от Запобі... Таких механізмів вже ж не було ще повернення. Тобто його там забрали десь п'ятого листопада, здається, чи четвертого, а закон вступив лише двадцять дев'ятого. І от ми почали, у нас почалася така, знаєте, переписка з військовою частиною, тому що хлопець і хоче там бути, а в військової частини не було можливості його навіть поставити на продовольче забезпечення, вже не говорячи про грошове забезпечення, розумієте? Ну, зрозуміло, що його там всі кормили, поїли, але, скажімо так, що це не зовсім воно, ну, вірно було, ну, не зовсім юридично е, правильно. І він там, да, зараз проходить якісь там е, учбові, нові там програми, там вони втілюють і так далі.
Ну, злагодження.
Та, ну, він уже багато років, ну як, він там з дев'ятнадцяти років служить, але я маю на увазі, що саме в цій частині. І я йому кажу, слухай, е, ти маєш повне право до цього закону. Кажу, ти маєш повне право, ось у нас є відповідь, що да, ти тут чекаєш на рішення суду. Поки рішення суду немає, ти можеш право, повне право піти з цієї військової частини, тому що, не дай Бог чого, і ну просто він там незаконно знаходиться, скажімо так, розумієте?
Я, тебе тут немає по факту.
Да, тебе тут немає по факту, да. А він каже, ні, Ольга Сергіївна, я хочу, от я там в порівнянні з тією частиною військовою, от я хочу, тут мені тут подобається, мені вже тут і побратими, і все, от я не хочу. І розумієте, і не було можливості, я починаю там на слідчих тиснути, ну давайте щось, вони кажуть, Ольга Сергіївна, та в нього справа в Полтаві, зараз нам тільки там по Є Р Д Ру тільки класнули в електронному вигляді, вона тільки поступила до нас, а фізично це в кращому випадку, можливо, буде на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. А поки воно ще дойде до суду, уявіть собі, який це проміжок часу великий, ну і що, от якби не було цього закону, військовослужбовець, і вони його не можуть послати нікуди для виконання будь-яких завдань. Ну, по суті, він там може тільки сидіти і не, не, і не, не зрозуміло, на яких підставах.
А людина хоче.
А зараз оцей закон, він прекрасно урегульовує ці питання, і от зараз його все от поставлять уже на грошове забезпечення, і тому це вже приклад з практики. От ми вже написали там їм запит, це вже розписали, і вже командир нам відповів, що да, окей, все, ми все бачимо, все вступило в силу, тепер от все в нього буде добре. Тому я вважаю, що це такий закон позитивний, який...
Тобто законодавча база потихеньку-потихеньку добирається до нагальних потреб армії, те, що треба вирішувати прямо, ну не тут, а тепер ще вчора треба було вирішувати, тому що, наскільки я знаю, там десь біля року не можна навіть було переводитись між там З С У і Нацгвардією.
Да. Да. Критично. Да.
Ну, і це були, так.
Да, це дуже велика проблема, насправді.
Ну, проблема була б, да, переводу між частинами, дійсно. А які причини можуть бути, що от військовий хоче перевестися, наприклад?
Ой, ну, дивіться, ну, ну безліч причин.
Безліч.
Ну, починаючи від того, що не знайшов спільної мови з командиром mm-hmm. своїм, да, і е, закінчується тим, що е, там його не влаштовує ну, матеріальне, технічне забезпечення, да, військово-облікова спеціальність, ну, тому що ну, ні для кого не секрет, що е, військовослужбовці, в них одна військово-облікова спеціальність, проходять вони одне їм дають, а потім людей не вистачає і їм...
Посада, професія.
По факту робиш
І їх, ну, ну звісно, їх посилають туди, куди потрібно станом на зараз.
різні завдання.
А в нас, відповідно до статті шістнадцятої Статуту внутрішньої служби Зе Се У, у нас військовослужбовці зобов'язані виконувати свої службові обов'язки за своєю спеціальністю, розумієте?
Угу.
Але е, е, дуже часто цим зловживають командири. Я їх і розумію, цих командирів, бо в них людей немає, розумієте? Ну, дуже мало.
Хтось має все одно робити цю роботу.
Зрозуміло, дуже мало людей, що, ну ж бачите, зараз уже, на жаль, такого немає, як було там перші дні повномасштабного вторгнення, коли люди чекали в чергах, і в мене навіть були такі хлопці, які говорили: Ольга Сергіївна, ви не повірите, а ми приходили в, в військкомат, ну, в Т Ц К, да, Т С П, і навіть, говорить, ми навіть свої гроші пропонували за те, щоб нас взяли до військової служби. Так було на початку повномасштабного вторгнення, коли вся країна, от зараз якраз День волонтера, да, коли вся країна от згуртувалася. Насправді я ті часи споминаю, як, як такі е, самі морально найтяжчі, але мені здається, що були такі найкращі часи нашої країни, тому що, ну, наскільки така була згуртованість, я пам'ятаю себе, коли ти їдеш по е, такому, ну, порожньому місту Запоріжжя, багато ж повиїжджало людей, да, перші дні, е, а хто не повиїжджав, той просто сиділи, боялися вийти. І ти, коли бачиш людину в формі, ти навіть не знаєш, хто то там, Т Ц К, там, чи тобі хочеться, ну, мене, от особисто в мене таке було бажання, от його е, вибігти, обійняти, розцілувати, подякувати навіть за те, що він тут, в Запоріжжі, не там, а тут. От я, я думаю, що, ну, мабуть, тоді таке було в кожного.
Я такий захист відчувала, коли ще з автоматами люди там і супермаркетами вони ходили, і якось і вулицями.
Так.
І не зрозуміло, там це там, е, господи, як в нас було, Т Р О, Т Р О, чи це там вже військове, чи хто.
ТРО, ТРО, територіальна оборона, да?
І ти такий, я відчувала от захист від цих людей, що я можу дійсно підбігти там, і, ну, якщо, не дай Боже, щось там
Да, да. Да.
Як ви вважаєте, якби, ну, не те, що, що зробити, якби зараз Україна, українці об'єдналися б, як там в лютому, в березні двадцять другого, перемога вже була б?
станеться.
Я думаю, що однозначно була б, тому що е, я, ну, оскільки в цій сфері працюю, скажімо так, да, давно вже, і е, насправді у нас навіть, ну, нехватка зброї – це одне. У нас немає людей. І в нас немає людей на фронті, і в нас немає людей щирих розуміння того, що війна стосується всіх. На жаль, розумієте? Зараз більшість, от сьогодні День волонтера, да, Зараз більшість у нас людей, більшість волонтерів, я не скажу, що всі, да, є порядні волонтери, але ж ми знаємо, що більшість волонтерів займаються так званим волонтерством для того, щоб собі забити кармани.
Тобто це перетворило на бізнес.
Це вже бізнес, розумієте, тому що е, коли почалося повномасштабне вторгнення, на перший день в мене був шок повний, да? Ну, як у всіх, мабуть, українців, двадцять четвертого лютого. А двадцять п'ятого я пам'ятаю себе, я е, так сіла е, і е, кажу все чоловіку, більше плакати я не буду, треба щось робити. Тому що, знаючи свій темперамент і характер, я собі можу так накрутити, що буде горе, як то кажуть, розумієте? Тому треба щось робити. А що робити? Грошей немає, розумієте? Це не то, що хтось там щось очікував. У нас така ще ситуація, ми якраз перед цим купили тільки будинок, там, залізли в борги і так далі. Тобто, що робити? Волонтерством я ніколи не займалася. Я розумію, що вже та адвокатура вже нікому не треба, це вже все на паузі буде. Ну і от я кажу, так, що там у нас по грошам? Він каже, та я не знаю, може <laughs> двісті чи триста доларів там щось десь відкладено, більше не маємо. Кажу, добре, йдемо, там щось в кошельку наш грібали, там щось, чи дві триста, щось таке було. І е, їдемо, кажу, мені треба якось заспокоїти. Ми з ним їдемо е, і купуємо бинти, перев'язки, все, одну цю суму. Я, вони на мене так дивляться, е, ці фармацевти, думають, боже, це дівчина чи для себе так уже хвилюється, чи що. Кажу, дайте мені на цю суму от все, що є необхідне для першого надання допомоги. І от ми зібрали цей ящичок, я його сфотографувала і відвезли в військовий госпіталь наш. І після цього я виставила такий пост, я зверталася до колег, але більше до суддів і прокурорів. Я написала, що, шановні судді і прокурори, оскільки я розумію, адвокати вже будуть без роботи, вам все ж таки держава платить, давайте якось об'єднаємося. І тому що я була от у військовому госпіталі, там вже багато, багато вже поранених,
Певні були.
Я о п'ятій ранку, о п'ятій, шостій ранку вже, двадцять четвертого вже привозили.
які потребують допомогу. Так, так же ж, так. І е, в госпіталі отакі вже списки вже відразу подали, що їм потрібно, необхідне. Я кажу, давайте, будь ласка, об'єднаємося і їдьте в госпіталь, їдьте туди, куди ви знаєте, і допомагайте. Якщо не можете, ось моя там картка, я там до, до жодної копійки відзвітую. Ну я ж не, я не волонтер, я не надіялася, що там хтось щось буде там, знаєте, кидати.
Але таким чином стали ще й волонтеркою.
Да, слухайте, і, а, і в кінці я була написала, бо інакше ми будемо з вами вивчати закони Російської Федерації. І ви не повірите, Боже, як пішов тут такий шквал.
Оце мотивація.
Да, і в мене судді, прокурори, насправді дуже допомагали судді. От я активного волонтерства, це в нас було три місяці. Ми згуртували цілий штаб адвокатський, волонтерський. Боже, що ми тільки не робили? Ми, і ши, ми навчилися, ми шили розгрузки, ми робили плитоноски, ми робили ці, так звані броніки. Ми кормили щодня біля чотирьох тисяч військовослужбовців, прикордонники, які були на нашому напрямку. Сюди їх прислали на аеропорт тоді. Ми кормили Де Ен Ес Ес, поліцію, тобто дуже багато, ми згодом там вже і тепловізори, і що ми тільки, тобто за три місяці. І тоді, розумієте, це було таке гуртування, нас було входило сюди п'ятнадцять адвокатів, це була така згуртованість, ніхто навіть там, знаєте, які, які там гроші, про що ви? Тут своє останнє віддавали, приходили. Я пам'ятаю той час, ми навіть боялися за ті гроші заправити автомобіль, їздили на своєму до останнього, потім вже мене приходять, кажуть, Оля, говорю, ну ми ж їздимо, у нас вже нема навіть за що, ми вже все витягнули, за що? Кажу, ну беріть уже тоді звідти, говорю, що ж робити, ми ж то... Ну, така була згуртованість, і я це так згадую з такими, знаєте, теплом. І тоді згуртованість людей. Я пам'ятаю, у мене телефон обривається, ніколи не забуду, мені телефонує одна бабуся і каже, а ми ж і продукти, в кого є можливість, збирали все, там назвали адресу, куди привозити. Одна бабуся телефонує, каже, дочко, а в мене тут, я ж так хочу хлопчикам допомогти, в мене є м'яско. Ну, думаю, знаєте, може там, ну, бо нас телефонували, там і тушки свиней, приїдьте безкоштовно заберіть. Кажу, а що у вас там? Вона каже, та ну, мабуть, грамів шістсот куриного філе в холодильнику, в морозилочці. Кажу, боже, бабусечко, та з'їжте ви самі ті шістсот грамів.
Залиште собі, да, ну.
Представте, наскільки були згуртовані люди.
Слухайте, ви так натхненно про все це розповідаєте, і дійсно, що кожна людина е, хотіла хоч от тими шістистами грамами допомогти.
Да, да, так і є. Да.
Я вам дуже вдячна, що ви прийшли. Ви дуже серйозну тему сьогодні нам е, показали рішення, е, як зробити так військовослужбовцям, які самовільно залишили частину чи в дезертирство пішли, е, як поновитися на військову службу без кримінального покарання для себе. Хто не подивився або щось прослухав, передивіться ще раз в Ютубі. Ольга Зелінська, адвокатка, волонтерка, була сьогодні в гостях.